Комплекс розминки вправ для розігріву корпуса перед заняттям в стилі сучасного танцю на середині зали. Починаємо. Ноги у другій позиції, руки можна на талію або вздовж тіла. Починаємо з розігріву шиї. Робимо рухи головою вздовж плечового корпусу. 7, 8. Потім на півкола вперед вліво. Раз, вправо два, три, чотири. Переводимо голову на гору. Вліво 5, 6, 7, 8. Повертаємо голову у вихідне положення. Потім повороти головою. Раз і через точку 2, 3, 4 і 5, 6, 7, 8. Голова вниз, назад, вниз і назад. Далі плечі. Руки ставимо долоні на плечі. Рухаємо, робимо коло, такі колообразні рухи плечами. Вперед і вперед і 3, по 4, 4, назад, 5 і 6 і 7. Руки вгору. Тепер руки рівні. Робимо коло і боком повернусь вперед. Раз і два, три, чотири. Назад знизу 5, 6, 7, 8. Продовжуючи роботу з корпусом, ми з вами зараз розігріємо наші бока. Спочатку ми це зробимо просто з маленького нахилу вниз, доки не почуємо ось тут натяжіння м'язів. Раз, і два, і три, і чотири. І руки в другу позицію. Нахил паралельно підлозі. Раз. Повернулись. В інший бік. Два. Нахил вперед, руки вперед. Три. Тягнемось вперед. Руки вгору. Нахил назад. Чотири. Руки за голову. Замочок. Робимо пліє і тим самим наклоняємося вперед, розігріваючи повністю спину і шийний відділ. І раз.
Вирівнялись, прогин 2, 3 вниз, 4, 4 рази, 5, 6, 7, 8. Робимо roll down вниз з цього положення. Раз і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Показую. І наступна вправа, розігріваємо задню поверхність нашої ноги. Стопи паралельно підлозі у восьму точку. Руки паралельно підлозі, нахил, нахил вперед. Скидаємо корпус вниз. Через низ, через підлогу переступаємо на іншу ногу. Повернули корпус. Скинули. І через roll-up вирівнялись. Далі зробимо глибоке пліє для розігріву пахових м'язів. Пліє велике. Раз. Сидимо десь одну вісьмірку. Далі робимо нахил корпусу без рук. Раз, статично, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ручки вниз, вісім. І вирівнялись. Раз. Долоньки до підлоги. Розігріваємо повністю задню поверхню наших ніг. Десь так півтори вісімки стоїмо. Далі з цього положення виходимо у нахил вперед, руки в другій позиції. Зараз будемо робити млин, викручування корпуса. Потім будемо тягнутися ліктями до підлоги одразу з млина. Отже, раз, два, лікті до підлоги. 5, 6, лікті вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.